ЛакНЦ218 Expert – професійний нітроцелюлозний лак, який створює дзеркальну поверхню за лічені хвилини. Переваги, які відчуваєш одразу. Висихає всього за 20-30 хвилин. Дарує глибокий прозорий блиск, що підкреслює природну текстуру. Захищає від подряпин, пилу, вологи і забруднень. Ідеально лягає на деревину, шпон, меблі, двері чи поручні. Професіонали обирають НЦ-218 Expert за швидкість, якість і блиск, який говорить сам за себе. Твоя деревина заслуговує на преміальний фініш. Лак С218 Expert. Ідеальний блиск без компромісів. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.